В соняшника були руки і ноги, було тіло шорстке і зелене. Він бігав навипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці. І купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. І раптом побачив сонце, красиве, засмагле сонце, в золотих переливах кучерів, в червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, оминаючи хмари на небі. Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.
Ось, кстати, проїжджаємо поле. На краю поля, на углу, дуже багато позрізаних шляпок. Люди позрізали, прям видно, і поворували шляпки. Нельзя таке робити. Нафіг ти зрізаєш ці. Нехороші люди, да і все. Що мені про них говорити?
Тулили вухо, чи палець мій по розмірам такий, як у їх, чи ні, я не знаю.
Будем телегу перетягувати, як настоящі американці. Із жаткою. Оце буде контент. Так працюємо, що немає лишніх тракторів, нема навіть кому телегу перетягнути. А вийшло так, що зараз перетягуємо кукурузну жатку його ж телегою на комбайні. І в нього нема телеги. І треба взяти другу телегу у другого комбайна, бо ми переїжджаємо з поля на поле. Взяти ту телегу, притягнути до нього, щоб він кинув свою жатку і потяг її. Коротше, одною телегою, щоб два комбайна воспользувалися. Бо одного комбайна телега уїхала за кукурузною жаткою, завтра вже починаємо кукурузу. Жопа в милі. Поїхали. Що?
Жатку прийдеться тягнуть, бо Бондаренко її не зацепе.
То потягнув.
Бо там палець у нього товщий на фаркопі.
Без ключа нікуди. Серега, розсипай. Ну що, друзі, стосовно какашок, навоза. Ми якраз знаходимося на полі, де ми вносимо навоз. В прошлому році ми понавозили багато таких от кагатів на поля. Но в прошлому році із-за погодних умов ми не вспіли реально це все діло зробити. Тобто за 2 роки нам треба внести. Так як у нас один брошард, Один брошар, звісно, під такий об'єм треба два або три прицепа. Все ніяк ми не докупимо другий або третій прицеп. Ось, но поки справляємося як можемо одним. В одну зміну працюємо. Зараз практично у нас всі процеси проходять в одну зміну, тільки в днівну, тому що людей не вистачає, паралельно і посів, паралельно внесення навоза, молотим сонях і обробляємо під посів. В общем, як бджолки трудимося, взагалі немає нікого в бригадах. Вносимо по 100, по 110 тонн. Ми тут що робимо? Ми заорюємо, ми 3 чи 4 роки не орали, не було у нас оранки. І тим паче ми зараз вносимо після сілосовки, де тут сілосовка була, вносимо навоз, і після сілосовки оранка дуже-дуже тверде поле, ось сліди, дуже тяжко йде оранка. Ну, вирішили попробувати ще раз, попробувати його заорати, тому що типа, заробити його трудно. Но моє бачення, в принципі, краще дисконуть пару раз, зарихлить, і воно так нормально. Порівняно з прошлими роками, порівнювали оранка з навозом і оранка глибоке рихлення, то оранка глибоке рихлення виграло на сілосній кукурузі там на 40 центнерів десь більше було, то й на 50. Ну і по самій кукурузі, по оранці дивишся, вона висохла швидше, земля зсихається, жара. То есть я вважаю, що в нашому регіоні оранка це більш ризикова тема. Подивимося, попробуємо. Да, воно красиво, воно чорне поле, хорошо навоз заробляється, но потім ці сорняки як почнуть сходити після оранки, це капець просто. Ось так у нас купили ми новенький, типа Чанглінг в цьому році, п'ятитонник. В ідеалі, звісно, під такий коли ми задіємо фронтальний перегрузчик, то, звісно, треба 2-3 прицепа. Тобто у нас він не нагружений. Це є мінус, треба реально 2 прицепа. Ну що зробиш, я вже говорив, поки один. Брошар, цей вже завод не працює, будемо вибирати вже над другими якимись брендами, там будуть привозити на демопоказ і будемо вже вирішувати, але навряд чи на цьому році, це вже в наступних роках. Ось так, на даний момент ми внесли вже 60 гектарів, на цьому полі вже 50, 110 гектар, ще вносить багато. Плюс цей трактор у нас задіяний ще й на посіві, то в принципі, може і знімемо його на посів, коли зробимо великий об'єм підготовки під посів. В принципі, по навозу ось така історія, отака історія. І в слідуючому році подивимося, як у нас покаже себе оранка. Буде дуже цікаво. Їдемо далі.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія SAS стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень. Нам довіряють вже понад 500 агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
Почали ми молотити кукурузу. Соняшника залишилось чуть-чуть, там 200 гектарів. Знімаємо, да?
If we go again, all the way from the start, I will try to change things that killed our love. Your pride has built a wall so strong that I can't get through. Is there any chance to start once again? I'm still loving you.
Есть, да?
Ну що, друзі, кукурузка йде зараз там 13,5, 14 влага, нормально. Нічого ще про кукурузу не можу сказати, бо перші поля. 6 тонн, 6,5, 5,5 є. Ну таке, непонятно ще. Що по соняшнику вже скажу? По соняшнику недоволен я. В принципі, що посіяли, то й получили, да? Мінімальна схема, рік екстремальний, на якісь поля чисті, якісь поля 35, 32, 28, 30 сипали, а якісь поля і 15, і 18, і 20. Сильно великий разнобой. Ще определенні такі висновки не зробив, але є поля грязні були в амброзії, є що чисті, ті, що були самі грязні, стали самі чисті, ті, що були самі чисті, були самі грязні. Да, спішили сіять, десь не дождались там по нулю в основному, весь соняшник у нас по нулю. Спішили сіять, треба було трошечки підождати, щоб пішла вся волна соняшника бур'яна і її всю забрати. Є ошибки, десь щось не вспіли бризнуть, десь щось треба було ще раз бризкати, але ми не встигали. В общем, зробили максимум, що могли, но соняшник без добрив, по мінімальній схемі. В принципі, якщо так дивитися, без обробітку, якщо однять обробіток гроші, які ми потратили, та в добрива, то в принципі ще воно так нормально по економ-варіанту по нулю і виходить. Но хотілося б, хочеться, звісно, щоб було краще. Цей рік по соняшнику лічно для мене, я перфекціоніст, хочеться, щоб було все максимально, що ти можеш зробити по максимальній схемі, і щоб отримати хороший результат. Кукуруза нас жде ще, тільки ми входимо, холодно. Думаю, що сушилку може і не будемо запускати. Ось. Зараз працює 2-3 комбайна зі змільчителями, джондіри, один перегрузчик, потихеньку входимо в кукурузу. Пшениці нам небагато залишилось, вже досіваємо, а там уже обробіток, там розкидання навоза, компост будемо вчитися готувати. Ждемо всходи, але я не знаю, які всходи по пшениці будуть, холодно. В общем, йдемо ми до кінця сезону, а там буде видно. Так що, друзі, я вам дякую. Молотимо ми далі кукурузу, продовжуємо працювати, не жалуємося, навішаємо нос, все буде, все буде хорошо. Главне, з позитивом і з бойовим настроєм. Саме головне, виграти війну, побідити цих москалів, і все буде хорошо. Хорошо, повірте мені, все буде добре. Так що з вами був Микола Монашок, канал Агросфера. На позитивчику. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Побачимося в новому випуску. Пока!